Ну, зараз вже можна сказати твердо, що Міністерство оборони – це та ж, той, той ж самий підхід, що і дорожнє будівництво. п'ять-шість контор поділили весь ринок між собою. Так само п'ять-шість контор поділили між собою бюджет Міністерства оборони. І там вони запускають якихось субпідрядників. На транзиті сидить Умеров, а кінцевий вигодонабувач, звичайно ж, у нас хто? Начальник скрепок і всіх, так би мовити, оцих е, шрьодерів. О. <laughs> І головне, що на транзиті залишився такий собі персонаж Шарапов. От щось Умеров про Шарапова не каже, що мені потрібен був радник, а ніхто не йшов, то я призначив Тимошенка. А Шарапова він так звільнив, що той залишився зразу радником міністра, а був замміністра по озброєнню. І що? Це такий святий чоловік, який в перший рік війни двадцять другого року, навіть західні партнери говорять про десь сорок мільярдів, сорок три мільярди гривень, які випарувались в перший рік війни. І тепер от виявляється, що там і, і, і Ситника вже десь видно і чути з цього боку. Цікаві персонажі випливають. Це, це ще ж, це ще ж не оприлюднились, так би мовити, всі списочки. Там повилазить і повилазить.
Ну, от Аристарх Васильович доповнює е, продовження закон про іноагентів. А в Грузії то пройшло, місцеві майдани не врятували. Не врятували місцеві майдани, тому що влада тримає е, під собою весь силовий блок, інформаційну політику. Ну, може, і люди і виходили, може, і люди і могли би щось досягнути.
Ну, в тому випадку, як в Грузії, то в нас би головними іноагентами, згідно закону подібного до грузинського, були б Збройні Сили України, які заважають, так би мовити, нормальним пацанам хорошо жити. Уже б все здали б, уже б мир был бы, уже все, уже, уже бы все успокоилось, а нет, надо воевать. Кому это надо? Типа, вот, ну,
Тут ціка... є цікава заява Юрчишина про телемарафон. Його спитали на радіо ен ве, спитали його, а як ви ставитеся до тих екстрасенсів, які на телемарафоні виступають?
<laughs> за наші гроші.
Ну, він пояснює, каже, що екс... е... із... це може бути пояснено із спробою підняти популярність.
каналів, тому що шукати, зараз шукаються варіанти, як повернути популярність до єдиного телемарафону, забуваючи, що насправді йшлося не про популярність, а про створення єдиного верифікованого джерела офіційної інформації. Взагалі виходить абсурд. Я з ним тут абсолютно погоджуюся. Це абсурд. Ви залучаєте екстрасенсів. Більше того, він каже, що вони навіть могли платити ці екстрасенси, а це, а це вже кримінал, вибачте, тому що е, суть єдиного марафону була в чому?
Так, так, це ж, це ж марафон на бюджетні кошти.
Так.
Навпаки, я думаю, що вони купують е, е, ефірний час е, екстрасенсів, вони їм платять. Вони не на халяву там торгують мордою. Але Юрчишину треба порадити один древній випробуваний метод підвищення популярності каналів. Показуйте голого Зеленського, голого Єрмака, голих, е, голі корабельні сосни. Тобто, якщо щодня голий депутат від «Слуги народу» буде, е, наприклад, оголошувати курс долара або погоду, або ну, е, хроніку Банкової, е, це реально підніме популярність каналу.
Ви вже згадали про корабельну сосну, і давайте вже будемо і про корабельну сосну.
Е, ну, у, у сосон є шишки, але я так подивився, що там два персонажі, то це пів шишки.
Е, Народна депутатка України, її підозрюють в незаконному збагаченні на понад двадцять мільйонів гривень. Це перевищує офіційні доходи і заощадження. Вона пояснила, що гроші мається на увазі Ірина Аллахвердієва Кормишкіна, теперішнє її прізвище. Про гроші вона доповідає про те, що їй подарував батько, отримала в подарунок майже двадцять мільйонів гривень швейцарський годинник за триста десять тисяч, інкрустований одинадцятьма білими діамантами. А, ну, відбувається суд, звичайно, і, Алех... і Кормишкіну Аллахвердієву беруть на поруки. І хто бере на поруки? Давид Арахамія і Віталій Кім.
Миколаївське земляцтво в дії називається.
Так. Ну, одеситам треба допомагати, тому от вони вирішили допомогти Аллахвердієвій.
Так, ну це ж така Миколаїв по сусідству з Одесою, тому все, все, все для народу. Але я кажу, що ці дві півшишечки корабельної сосни це, це якийсь глум просто, тому що Е, якщо згадати, що героя України, справжнього героя-розвідника Романа Червінського держать, держали півтора роки у, у слідчому ізоляторі, якщо рифмастера рік держали за абсолютно надуманими звинуваченнями, а тут реальні звинувачення. І реальна, ну, це просто, ну, такі вже подвійні стандарти. Вони навіть не розуміють, що вони цим самим добивають, ну, віру українців у справедливість. В державі Зеленського нема ніякої справедливості, нема правосуддя. І я хочу всіх звернути до останньої публікації генерала Омельченка, де він просто говорить, що коли в країні перенасиченій зброєю перестає працювати правосуддя, буде працювати зброя. Це страшний висновок, але він, крім того, що він досвідчений розвідник, він ще й е, науковець-криміналіст, який знає, так би мовити, системно аналізує причинно-наслідкові зв'язки. Тому раджу звернутися до цієї публікації. Дуже легко її знайти, бо, бо її передрукувало багато видань. Остання публікація Омельченка, вона дещо розставить акценти, але тут просто прикол в чому, що за способом мислення оця вся шопка імені Зеленського, яка прийшла в державну владу, вона мислить категоріями анекдотичними: нацарювати сто рублів і втекти. Так от, нацарювати вони вже нацарювали свої сто рублів. А, де, а куди вони втечуть? От куди вони втечуть із цим всім? Якщо хтось вірить, що е, днями ж, наприклад, пройшло повідомлення, що е, Олександр Янукович, котрий Вікторович, нарешті отримав,
Стоматолог, стоматолог, Саша стоматолог.
стоматолог, отримав нарешті через десять років після російської агресії громадянство Російської Федерації. Ну, папінька Єйний в Ростові, по-моєму, ще до е, втечі отримав. Він просто нікому про це не говорив голосно. Але, ну, якщо хтось вірить, що вони втечуть на територію Російської Федерації і десь за Уралом розчинять, Що коли ти маєш такі, такі суми накрадених грошей, в тебе, за тобою тягнеться електронний слід. Ти не можеш їх просто перемити так, щоб, щоб ти десь не виплив, твої платежі десь не з'явилися. Тепер будуть до кінця життя багато хто жити, жити і озиратися, коли ж їх посадять. Або приб'ють, або пограбують. Я думаю, що, чесно кажучи, країна доведена до такої ручки, що ну, багато хто із здатних тримати зброю можуть по афганській аналогії піти шляхом, так би мовити, криміналізації своєї перспективи особистої, оскільки справедливості від держави вони не дочекалися, крупи їх тільки грабують, тоді вони беруть автомат і встановлюють справедливість. Нам це потрібно, а винуватцем цього є персонально Зеленський. Він взявся в такий складний час. Ну, чомусь, чомусь же ми, коли в нас хвора мама, ми ж її до ветеринара не ведемо оперувати чи до сантехніка. Ми шукаємо найкращого лікаря. Чому ж українці повели свою маму оперуватися до сантехніка?
Володимир Зеленський на ер ен бе о, чи, по-моєму, після ер ен бе о, заявляє про те, що буде створений ще один план перемоги, внутрішній план. Оце на все, все, все на тлі, от на фоні ось цих всіх корупційних скандалів.
А на вашу бумажку у нас є наша бумажка.
Наша бумажка, так.
Тобто,
Оце так виглядає насправді.
ні, ну це, це, це вже, це вже просто повна дистрофія інтелектуальна, тому що вони з планом перемоги облажалися, ну їм ну, такі речі не, не ваяються і, е, в складі п'яти-шести менеджерів. А потім вилазить цей чуть.
Це конкурс капітанів знову.
Так, так, це точно, точно, абсолютно, це конкурс капітанів. Тобто, ага, а на вашу бумажку є наша бумажка, от вам. Все. А потім що ми робимо? Що ми робимо з цією бумажкою? Йдемо в туалет, підтираємось і викидаємо. І пишемо наступну бумажку. Держава так не керується. Просто от коли ми оцінюємо інтелектуальний рівень цієї писульки з п'яти пунктів, яким Зеленський просто надував щоки, чуть не тріснув, е, е, що він там такий план перемоги, що, що всі повстикаються з переляку. Ні.
Гора, як завжди, народила мишу, тому що, ну, розумієте, від цієї тусовки е, інтелектуально неспроможної, тобто зграї тупорилих злодюг, можна чекати тільки нову таку саму тупорилу писульку. Нову тупорилу писульку. Ця на міжнародному рівні викликала сміх. Ну, от, по-моєму, Шольц остаточно похоронив цей план перемоги, остаточно і безповоротно. Ну, головне, що жодних висновків публічних. От вони дули щоки, вони розкидались, так би мовити, на вентилятор, вони там і трояндові пелюстки на вентилятор, і, і, а від вентилятора щось вилітає зовсім інші якісь екскременти, а не трояндові пелюстки. Ну і от вони зараз будуть рожати внутрішній план перемоги.
Угу.
Та, чуваки, не ви, не винаходьте велосипед. Зробіть коаліційну угоду, залучіть на міністерські посади технократів, які тямлять щось. У вас на жодній міністерській посаді немає кваліфікованої людини. А особливо за нинішніх умов це мають бути дійсно кризові менеджери, які виведуть галузь із, із кризи. А ви спеціально від, з кожним призначенням ставите все тупішого і тупішого на посаду.
Ну і ще що заявив Володимир Зеленський. Він вирішив спростувати слухи про відставку Кирила Буданова. Чи можна вірити ці, цим заявам?
Ну,
Тому що я чомусь згадав, як е, Зеленський розповідав про те, що Валерія Залужного ніхто не збирається звільняти. Ну, ніхто його не звільнить, він нам потрібний. Він працює на своєму місці.
ну, враховуючи те, що Зеленського просто тіпає, що е, десь ходить по землі хтось, хто популярніший від нього, а Буданов має значно вищий рівень довіри, ніж Зеленський. Навіть сальдо довіри і недовіри має краще, ніж Зеленський. Бо хочу нагадати, станом на сьогодні сальдо довіри-недовіри Зеленського складає чотири відсотки плюс. Ну, інші політики в мінусах, тому що мене от виносить ірраціональна природа ненависті до Порошенка. Порошенко єдиний із крупних політиків українських, який показує, як правильно вийти країні з кризи, як правильно зробити так, щоб економіка ожила, щоб ми перемогли.
А соціологія фіксує просто ну, тупу ненависть, таку, ну, з виряченими очима ненависть до Порошенка. Звідки це? Це поодинокий політик, який робить якісь правильні кроки для держави, який не, да, не дає пропасти е, країні. Ну, звичайно, е, він цивільний, бо зараз найвищою довірою люди в погонах користуються. І е, якраз довіра до Буданова, вона і є предметом ревнощі для Зеленського. Головне, що от мене головне, що турбує, чи вірить Зеленський, якщо він позбавиться Буданова, що це не погіршить його стосунки зі Сполученими Штатами, перше. А друге, що довіра до Буданова і популярність Буданова е, не впаде після того, як він буде звільнений. Довіра і популярність генерала, тепер посла Залужного, зберігається на найвищому рівні в країні.
Я, причому я шокований. Стаття, ціла сторінка «Української правди» Залужного помітили в Лондоні на стадіоні на грі Арсенала і Шахтаря. А, і збірної, по-моєму. Ні, не збірної. Там, де чи то Шахтар, чи хто грав, чи то Динамо Київ грало. Я просто не пам'ятаю.
Ну, так це ж прекрасно. Справа в тому, що він же активний посол. Його е, спіч паралельно з планом Зеленського, який е, в Інституті міжнародних відносин Королівському в Лондоні, в Чатам Хаус е, прозвучав. Це було, ну, це велика адвокація країни України. Тому що нормально люди дивились на цей план Зеленського, думали, матка боска, що воно вродило? Ну, але виступив Залужний перед дипломатами, перед експертами. І якось воно багатьом стало легше на душі, тому що Залужний лаконічний, точно формулює, і його умовиводи, висновки, вони підтверджені життям. Згадаймо його статтю в «Економісті» дві тисячі двадцять другого року. Це блискуча аналітична прогностична стаття, яка підтвердилася життям. І зараз, згідно його цих заповітів, зараз перелаштовується багато збройних сил передових країн. Зовсім переходять на зовсім інакші технології, на штучний інтелект, на безпілотники, те, про що, в принципі, те, що, ну, ці висновки підтверджені кров'ю українських солдатів.
Як це не сумно. Але раптом люди на тлі оцього брикання Зеленського бачать постать масштабну, яка говорить зрозумілою мовою і має реальне бачення майбутнього країни. Бо от ми можемо запитати, наприклад, персонально Зеленського, Єрмака, Умерова, будь-якого ну, Шмигаля і всіх шмигалят, цю шоблу шмигалят напівкримінальних, хоч хтось з них може сформулювати, якою буде країна, наприклад, через два роки чи через три. Ніхто. Але про це говорить той же самий посол Залужний.
Цікава ситуація така виходить, знаєте, в будь-якому випадку оцей рейтинг Залужного, він залишається фактично. Навіть якщо він щезає з інформаційного поля.
Ну от вони... Я скажу таку річ. Якщо вони ще виростять із Буданова крупну фігуру, то я знаю точно, що не буде двобою між Будановим і Залужним.